Вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія. І вже цілий другий день в новому році. І я вітаю вас з цим. Кожного кожного з вас я обнімаю і кожному кожному із вас я проговорюю. Ти найкраща у світі людина. друге січня – золотий день, коли настають щасливі зміни. В сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. друге січня – це день, керованим чертво, керований четвертою місячною добою. І він відрізняється від інших. І ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, хто ще не підписався. Так вистроєний YouTube, що тільки тоді показують відео і багато можуть подивитись людей, якщо є багато підписчиків. Так що від кожного з вас залежить, хто ще зможе подивитись мої відео, взяти для себе якісь потрібні замітки, поради. Сьогоднішній день розкриє перед вами свої позитивні сторони, дозволяючи покращити взаємини з близькими, повернути сімейну гармонію, розібратися у власних бажаннях та переживаннях. Цей день ідеально підходить для саморозвитку, особистого зростання, формування намірів та нових проєктів, а також здійснення перших кроків до своїх цілей, які ви хочете досягти. У поточному місяці цикли планують сили для реалізації задуманого. Особливості цього дня. Місяць знаходиться в знаку Водолія, непередбачувані енергії, які спонукають приймати нестандартні рішення, посилюють допитливість і дозволяють вам вийти за межі буденного, розширити горизонти. В цю пору посилюється інтерес до соціуму, тому день буде непоганий для спілкування з близькими. Відвідування розважальних заходів, участь у колективній діяльності також це ідеальний час для будь-яких творчих процесів, оскільки поєднання раціонального підходу, ідеалізму та натхнення допомагає нам досягти кращих результатів. Сьогодні ви відчуєте непереборне бажання краще зрозуміти навколишній світ, завдяки чому ви отримаєте шанс подивитись на звичні ситуації з нового ракурсу та переглянути свої позиції.
Вплив четвертої доби правлячих сьогодні енергій додає до цього часу раціональності та вдумливості, спонукаючи вас зайнятися самоаналізом та допомагаючи знайти гармонію. Особливості сьогоднішньої енергетики відрізняються декою двоїстістю, тому день може здатися вам складним, але при цьому досить захоплюючим та яскравим. Він надасть вам безліч шансів, однак не втрачайте пильність та самоконтроль. Приймайте усвідомлене і зважене рішення. Тоді ви зможете скористатися усіма подарунками, які подарує вам доля. Сьогодні сприятливі енергії, і вони дарують вам оптимізм, оптимізм і прагнення до знань. Тому направте енергію на конструктивну діяльність. Однак уникайте зайвого ентузіазму. Початок не підходить для спонтанних та імпульсивних дій. Сьогодні важливо зберігати врівноважений стан. <clears throat> Ну, подивимося поради і рекомендації. Що ж пропонує нам цей день? А він пропонує унікальну можливість для нових починань, будь то в особистій чи професійній сфері. Це гарний час для планування нових справ та проєктів, за умови, що ви підійдете до питань усвідомлено, вивчаючи всі деталі та нюанси задуманого, приймаєте виключно зважене рішення, зумієте уникнути більшості помилок. Якщо ви працюєте цього дня, то проведіть його спокійно, займаючись проектами, розпочатих ми раніше. Будьте особливо уважні, сьогодні у вас з'явиться можливість виявити слабкі місця виконаної роботи і внести необхідні зміни, щоб це виправити. Також це чудовий час для отримання будь-якої нової інформації, включаючи відвідування тренінгів та різних курсів. Нові знання допоможуть вам не тільки у професійній сфері, а й у звичайному житті. Перша половина Це найкращий час для фінансової активності, включаючи дорогі покупки. Але тільки якщо вони були заплановані заздалегідь і для вирішення накопичених грошових питань. Проте спонтанні придбання здійснювати не рекомендується, оскільки вони виявляються невдалими і негативно позначаться на вашому гаманці. Крім того, це дуже вдалий час для всіх, хто пов'язаний з торгівлею. Сьогодні інтерес до ваших товарів підвищиться. Енергія четвертої місячної доби відмінно підходить для різних оздоровчих процедур. Це гарний час для сеансів масажу, водолікування. Ну, якщо вам дозволяє здоров'я, то похід в сауну або в лазню. А от заводити нові романтичні знайомства сьогодні не варто, так як вони навряд чи приведуть до тривалого гармонійного союзу. Якщо ви вже знаходитеся в відносинах, тоді влаштуйте романтичне побачення у тихому та затишному місці, де ви зможете побути вдвох подалі від галасливого натовпу. Однак краще всього призначити його на ранковий час, оскільки ближче до вечері енергії дня будуть нестабільними і здібними викликати апатію чи навпаки спровокувати дратівливість. Крім того, сьогодні є ризики зробити невірні висновки, засновані на упередженості чи минулому негативному досвіді. Тому не дозволяйте собі різких висловлювань та необдуманих дій. Цей день краще провести на природі, якщо це неможливо. Відпочивайте вдома, спокійна, комфортна обстановка, послухайте улюблену музику, почитайте цікаву книгу або увімкніть фільм. Побачите, як давно мріяли. Можете побути з сім'єю, зустрітися з родичами, влаштувати посиділки в кафе з найкращими друзями або сходити на цікавий спектакль. Від активних занять спортом краще відмовитися, не варто перевантажувати організм. Проте заняття йогою, плаванням або акваеробікою позитивно позначаться на вашому настрої і принесуть користь. За бажанням ви можете вирушити в розважальну поїздку. Магічні ритуали. Сьогодні спокійна енергетика, і вона дозволяє проводити в цей день будь-які ритуали на зростаючому місяці. Однак найбільш ефективними виявляться дії, спрямовані на залучення удачі та процвітання.
Ем, вдаватися до магії допустимо тільки в повній самоті. Колективні практики сьогодні під суворою забороною. Також день гарний для ворожіння. Гадаємо по дерев'яній трісці. Перед проведенням ворожіння приготуйте велику чашу з водою. До різних боків чаші прикріпіть невеличкі листочки паперу. І на них пропишіть різні події у вашому житті, які можуть статися в найближчому майбутньому. Чи просто пусті листочки. Тепер візьміть суху тріску, прикріпіть до неї гніт свічки. Перед цим потрібно пару разів запалити гніт в місці, де проходить ворожіння. Коли, е, далі вже, коли на тріску закріплений гніт, засвітіть його, а тріску помістіть, помістіть у саму середину чаші, а потім спостерігайте за тим, в який бік вона вирушить, в яку частину чаші піде ваш імпровізований корабль. Ті події й будуть найближчим часом. Щоб рік, що наступив, був рясним, проводиться щорічно такий ритуал. У січні і в період зростаючого місяця вам потрібно зробити наступне. Візьміть воду, далі налийте її в глибоку миску і поставте на підвіконня. Коли поставили, скажіть: Година добра настала, слово моє силою Господа наповнює від зла себе, захищаю, весь рік буде багатим. Так треба сказати три рази, слова будуть написані. На наступний день цією водою потрібно просто вмитися, щоб стати щасливішим та залучити до себе удачу на весь місячний цикл, який допоможе вам притягнути, ну, добре, щасливе, вдачу і гроші.
Притягти до себе достаток та гроші вам допоможе наступний нескладний ритуал. Все, що для нього знадобиться, це сіль, сіль крупного помолу, велика така, да? Світлий час доби. І просто треба зробити наступне. Взяти трохи солі в руки, далі просто підставити руку під воду, і доки сіль буде розчинятися, промовити: все погане та наносне змиваю, весь негатив прибираю, удачу в своє життя залучаю. Соляні кристали вбирають усю злість, яку до мене посилають, та назад недоброзивцям відправляють, а до мене щастя та удачу приваблюють. Істина. Один раз це проговорюєте. І все, ось і весь ритуал. Якщо ви підозрюєте свого чоловіка в зраді, або впевнені, що ваше сімейне щастя намагаються зруйнувати якась жінка, то приготуйте на сніданок улюблену страву вашого чоловіка. І готувати важливо тільки у гарному настрії, не допускайте жодної похмурої думки та тим більше сумнівів. Успіху ваших дій перед тим, як поставити його на стіл. Обов'язково гарний настрій. І коли будете пригощати, скажіть такі слова на їжу. Куди б ти, промовляємо ім'я чоловіка, не пішов, знаю, що тебе не втрачу. Як пішов, так і назад прийдеш. Удачі в чужому домі не знайдеш. Бути за моїм словом. Сказати на їжу це потрібно три рази. А далі просто перевірте, щоб ваш чоловік з'їв це, цю їжу. За народними прикметами у цей день відзначає День Ігната. друге січня – день народження е- тих людей, які наділені високим інтелектом. Їм також властивий дух суперництва, який дозволяє їм добиватися поставленої мети, спритно обходячи суперників. Крім того, ці люди мають талант отримувати матеріальні вигоди з будь-якої справи, за яку вони беруться. У любовних відносинах стабільні і вірні, але хочуть постійного захоплення.
від своєї другої половинки, а їхній талісман – турмалін. Приділяти увагу захисним ритуалам, які повинні були зберегти сім'ю від підступів нечистої сили. І так, для цього, щоб це зробити, брали ікону святого Ігнатія і, проходячи з нею по всім приміщенням будинку, ставили її в одну із кімнат, а потім запалювали свічку. Так можна було вберегтися від неблагополуччя, бід у сім'ї. Крім цього, жінки робили магічні кошики благополуччя, достатку. Для цього брали новий кошик, до нього клали клубок червоних вовняних ниток, як символ спокою в будинку, мед, що уособлює багатство, яблуко – символ добрих сімейних взаємин. А після запалювали свічку, читали слова на кошик благополуччя. Зібрала благо, вдома принесла, буде багатство. Удача в сім'ї панувати, а неприємності стороною оминати. Як сказано, так і виконано. Такий кошик-талісман ставили в почесний кут, на видне місце, і його слід було тримати в кімнаті до шостого січня. Сновидіння. Сновидіння сьогодні можуть відкрити таємницю. Треба прислухатись до таких снів і, слідуючи отриманій інформації, втілювати їх у життя. І за традицією, перед сном зазвичай один раз повторюємо такі слова. Я завжди контролюю свої думки та спрямовую їх на шлях позитивних змін. Проговорюємо це один раз. Всі слова будуть написані під цим відео. Я бажаю вам чудового дня і всіх, всіх найможливих, приємних подарунків та все нехай у вас буде добре. Ну, а зараз не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись. Діліться своїми друзями ссылкою на наш канал, нехай теж заходять до нас в гості. До зустрічі!